Міська дитяча бібліотека номер один була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Колектив установи складається з чотирьох осіб – завідувача Світлани Сікори і бібліотекарів Оксани Федорко, Лесі Кадуб'янської та Галини Стефанишин. Книжковий фонд налічує понад тридцять дві тисячі книг і близько тридцяти найменувань періодичних видань. Читачами бібліотеки є майже три тисячі юних калушан. Особливо тісна співпраця склалася у працівників бібліотеки із загальноосвітніми школами номер чотири, п'ять, шість і сім. Учні не тільки є частими відвідувачами, а й беруть активну участь у всіх тематичних заходах, що проводяться у стінах бібліотеки. За час діяльності в установі накопичилося чимало проблем. Скажімо, ремонт приміщення востаннє робився ще в середині дев'яностих. Наразі найнагальнішою є заміна вікон. А із розмножувальної техніки у наявності тільки стара друкарська машинка. А ще бібліотекарі мріють про той час, коли їхні читачі отримають можливість користуватися у бібліотеці інтернетом. Природньо, що під час святкування ювілею про проблеми не йшлося. Як і належить у таких випадках, говорилося про приємне. За сумлінну працю, добросовісне виконання службових обов'язків начальник управління культури міської ради Антоніна Попадюк відзначила подяками міського голови та грамотами управління працівників бібліотеки.
В колективі бібліотеки, в якій ми зараз знаходимося, працюють дуже злагоджений і хороший колектив. І е, якраз вони саме забезпечують і е, висвітлення всіх подій, е, які відбуваються у нас в місті. Також е, єдиним, чим їхнє серце наповнене, це любов'ю до книги. І цієї любові вони хочуть навчити і дітей. Знаємо, що до цієї бібліотеки приходять не тільки діти, приходять і дорослі. Адже бібліотека знаходиться по вулиці Стуса, до неї вже всі привикли, і є е, школи, з якими дуже дружать наші бібліотеки. Тому тут і є присутні е, завідувачі бібліотек е, зі шкіл, що дуже є приємно. Знаю, що дружить ця школа, е, верніше, що дружить ця бібліотека із е, з певними класами. Тут є класоводи присутні, теж приємно. Отже, е, результат вашої праці – це є в першу чергу діти. Діти, які приходять до нас за цікавим, за таким, що їм потрібно до навчання і взагалі в житті, те, що їх приваблює. Звичайно, від святкування цієї бібліотеки, від святкування ювілею ми не є осторонь, і тому хочемо щиро привітати весь колектив, дружній колектив з цією датою.
У свою чергу господиня установи Світлана Сікора нагородила іменними подяками та посвідченнями заслуженого читача дитячої бібліотеки номер один, відомих у місті людей та найактивніших своїх читачів. Своєрідною родзинкою святкування став колективний перегляд усіма присутніми архівних відеоматеріалів Калуського міського телебачення, у яких відображено численні культурні заходи, що проводилися у міській дитячій бібліотеці номер один за період більше десяти останніх років.
Ювілейну програму прикрасили своїми виступами юна співачка Уляна Іваницька, гуморист Іван Поліховський, ляльковий театр учениць сьомої школи. Ведуча дійства – завідувач масовим відділом Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук.